Благодійний турнір з боксу провели у Чернівцях. Цими вихідними відбувся черговий етап змагань на честь захисника вітчизни. До міста з'їхалися п'ятдесят п'ять боксерів з усієї України. Про особливості спортивного свята дивіться далі в сюжеті Олександра Докіїна.
Турнір відбувався у фізкультурно-оздоровчому комплексі «Олімпія». Виступали боксери у трьох вікових категоріях – юнаки, юніори та молодь.
На змагання завітали п'ятдесят п'ять учасників з західних областей України, в тому числі і Чернівецької області. Всі спортсмени отримають пам'ятні призи, дипломи, медалі, ну, кращі спортсмени кубки.
Попередній етап турніру проводили у Львові. Чернівці перейняли естафету. Організатори – місцевий провід громадської організації «Золоті леви Чорної сотні».
Ми, громадська організація, вирішили зробити такі турніри у всіх областях України. Турнір серед молоді, боксерський турнір на честь захисника України. Ми запросили родичів загиблих чернівецьких героїв і тих людей, які загинули на Майдані, Чернівців. І хочемо їх теж вшанувати пам'ять їхніх родичів.
Учасники бойових дій на сході України вручили родинам загиблих в АТО подарункові сертифікати на одяг від торгової марки «Обнова Єврошоп». Едуард Корчовий, поранений на сході країни, отримав медаль захисника України від президента. У юності займався рукопашним боєм. Вважає, що спорт
Виховує, загартовує. Це дуже великий плюс, що в нас зараз багато молоді тренується, займається боксом. Це, на мою думку, це дуже гарно і дуже добре.
двадцять одна родина загиблих воїнів прийшла на змагання. Усі дружать і підтримують одне одного. Матері і дружини не могли стримати сліз під час нагадування імен своїх рідних героїв. Пам'ять про загиблих і повага до них – це дуже важливо, кажуть дружини воїнів.
Тому що пам'ятають, що була така трагедія, що люди віддали ціною особистого життя за наше майбутнє, саме найдорожче.
Серед глядачів та спонсорів турніру був і депутат міської ради Валерій Чинуш. Каже, постійно підтримує благодійні заходи у місті.
Ми повинні на колінах стояти перед воїнами АТО, які захищають нас від варварів. Дуже добре, що є такі люди, які хоч щось роблять. На сьогоднішньому негативі в економіці ми маємо великий позитив в спорті.
Серед учасників змагань п'ятнадцятирічний Даниїл Ящук, який вже три роки займається боксом. Наразі готується до чемпіонату України. Має вже здобутки у спорті і за це дякує своєму тренеру.
С помощью его школы бокса поднялся очень сильно уровнем, э, начал ездить по соревнованиям, обкатываться по сборам, брать призовые места. В основном первое все брал.
На турнірі із боксу до Чернівців завітав і командир «Золотих левів Чорної сотні» з Києва Тарас Мацюк. Вважає, що такі змагання потрібні, аби дати можливість кожному, хто має навики боксування, показати себе на рингу.
Ми весь час шанували тих хлопців, які спортсменів, які зараз воюють на сході України, які відстоюють не тільки на рингу і не тільки представляють Україну в світі, а й представляють наших побратимів зараз з автоматами в руках, зі зброєю в руках на сході України.
Змагалися боксери два дні. У суботу були півфінали, у неділю – вирішальні поєдинки. Віталій Михайлішин прийшов вболівати за свого сина, котрий теж взяв участь у турнірі.
Для спортсменів змагання – це контрольна робота в школі. Те, чому вони навчаються, потім контрольна робота – це на змаганнях. Це перші, другі, треті місця. Ці змагання потрібно розвивати в Чернівцях. І дай Бог, щоб цих змагань було чим більше в різних видах спорту, не тільки бокс.
Загалом відбулося вісімнадцять фіналів. Франківчани здобули найбільше – сім перемог. Проте буковинські боксери не пасли задніх. За ними шість перемог. Олександр Докін, Микола Остафій, Чернівецький промінь.